Місяць – це наш компаньйон, який завжди поряд із Землею, але ми знаємо про нього менше, ніж про будь-яку далеку планету. Він формував океани, впливав на припливи і відпливи, змінював наші ночі та навіть стабілізував клімат. І все ж, навіть зараз у ньому приховані таємниці. Полярний лід, кратери, старші за цивілізації, невідомі структури, які телескопи фіксують і не можуть пояснити. У цьому відео ти побачиш, як народився місяць, що приховує його зворотний бік, де на ньому є вода, як він поступово віддаляється та що чекає його і нас у майбутньому. Місяць утворився понад 4,5 мільярда років тому внаслідок катастрофічного зіткнення молодої Землі з протопланетою Тея розміром із Марс. Від зіткнення утворився диск розпечених уламків, які злилися в те, що ми зараз називаємо місяцем. Ізотопи кисню на місяці і Землі майже ідентичні, що доводить спільне походження матеріалу. Ранні кратери та сліди океану, магми залишилися на поверхні, а легкі кристали піднялися в кору, формуючи яскраві материки. Залишковий розплав, багатий на рідкісні елементи, живив вулканізм мільярди років. Уяви, що ця величезна гаряча куля колись світилася на сотні кілометрів. Зворотний бік місяця зовсім інший. Там мало темних морів, а кора значно товстіша. Дослідження Грейл показали, що середня товщина кори на звороті більша на десятки кілометрів. Телескопи фіксують старі кратери, які важко пояснити сучасними моделями. Чому кора така товста? Можливо, через тепловий контраст. Ближня сторона завжди дивилася на Землю, а зворотна втрачала тепло швидше, кристалізуючи товсту кору. Тут також є загадкові структури, які не вписуються в жодну відому геологію. Що це? Вчені досі намагаються розгадати цю таємницю. Телескопи, як Lunar Reconnaissance Orbiter та Earth-based оптичні системи, дозволяють бачити кратери та деталі поверхні з неймовірною точністю. Вони зафіксували незрозумілі об'єкти, аномальні темні плями, що не належать до лавових потоків, дивні світлі лінії в кратерах, які змінюються з часом. Хоч би якими точними були карти, місяць продовжує нас дивувати. Ми бачимо лише верхівку айсберга. Ще кілька десятиліть тому місяць вважали сухим. Але телескопи та місії Чандраяан-1 і Л-Крос виявили полярний лід у тіньових кратерах. Деяка вода ендогенна, вона народилася разом із місяцем, а частина привнесена кометами. Ізотопи води показують змішане походження. Це не просто наукова цікавинка. Лід на полюсах може стати джерелом питної води та кисню для майбутніх колоній.
Для росту нашого каналу надзвичайно важливо, щоб ви ставили вподобайки, ділилися відео в соціальних мережах та з друзями, писали коментарі, підписувалися та натискали на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Місяць пережив еру важкого бомбардування. Найбільші кратери, як басейн Південний полюс, Ейткен, збереглися мільярди років. У них видно сліди ударних хвиль і незвичні породи. Деякі кратери мають темні плями, що телескопи зафіксували, але їхнє походження досі невідоме. Це як стародавні сторінки книги, які ми ще не навчилися читати. Вода на місяці повільно рухається. Через сублімацію та космічне випромінювання частина льоду зникає. Лазерні спостереження показують, що місяць віддаляється від Землі на 38 мм щороку. Через сотні мільйонів років його вплив на наші припливи зміниться, а пізніше він стане менше помітним на небі. Вода, яку ми зараз бачимо в полярних кратерах, можливо, буде ключем до освоєння місяця людьми. Коли місяць поступово віддаляється від Землі, наслідки для нашої планети не будуть миттєвими, але з часом вони стануть помітними. Приливні сили, які зараз регулюють рівень океанів, поступово слабшатимуть. Це означає, що припливи і відпливи стануть менш виразними, а океани перестануть дихати так інтенсивно, як сьогодні. Оберт Землі сповільнюється, доба стає довшою, хоч це відбувається надзвичайно повільно, на кілька мілісекунд за століття. З часом ритм дня і ночі поступово зміниться, що вплине на біологічні цикли живих істот. Припливна взаємодія Землі та Місяця підтримує стабільність осі обертання нашої планети. Коли місяць буде ще далі, ця стабілізація слабшатиме, і кут нахилу осі Землі може змінюватися більш різко. Це призведе до значних коливань клімату протягом тисячоліть, адже сезони стануть менш передбачуваними. Зрештою, через мільйони років місяць буде настільки далеко, що стане менш яскравим на нічному небі, а вплив його гравітації на Землю зменшиться настільки, що планета майже не відчуватиме припливних ефектів. Однак повністю без місяця Земля не залишиться. Його віддалення відбудеться повільно, поступово змінюючи динаміку нашої планети. Стародавні породи свідчать, що місяць мав глобальне магнітне поле. Досі не зрозуміло, як маленьке ядро могло його підтримувати. Можливо, гігантські удари або приливні сили Землі тимчасово змішували матеріал ядра, підсилюючи магнітне поле. Це поле залишило сліди в магнітованих породах, які ми можемо виміряти і сьогодні, розкриваючи загадки давнього місяця. Полярні кратери завжди темні. Їхня температура нижча за точку сублімації водяного льоду, тому тут зберігається лід мільярди років. Телескопи фіксують світлі і темні плями, які змінюються сезонно, хоча на місяці немає погоди. Це залишає багато питань. Чи є під поверхнею ще вода? Чи змінюється її кількість? Ці кратери – головний ключ до майбутніх колоній.
На зворотному боці місяця зафіксовані загадкові геологічні структури, світлі лінії, що змінюються з часом, невідомі відтінки кратерів і незрозумілі вм'ятини. Телескопи досі не дають однозначної відповіді, що це. Деякі науковці припускають, що це залишки рідкісних магматичних процесів, інші, що це ще не відкриті типи поверхневих ефектів. Місяць продовжує інтригувати, бо навіть його звичний вигляд уночі приховує таємниці. Однією з основних цілей є використання місцевих ресурсів – технологія In Situ Resource Utilization – ISRU. Це дозволить виробляти воду, кисень, паливо та будівельні матеріали без необхідності доставляти їх з Землі. Для цього NASA розробляє роботизовані системи, такі як RASOR, які здатні видобувати реголіт – поверхневий шар ґрунту місяця для отримання необхідних ресурсів. Для забезпечення енергією в умовах 14-денних місячних ночей NASA планує побудувати ядерний реактор потужністю 100 кВт до 2030 року. Це дозволить забезпечити стабільне енергопостачання для бази та інших інфраструктурних об'єктів. Місячні бази стануть важливим етапом у підготовці до польотів на Марс та інші планети. Вони дозволять тестувати технології життєзабезпечення, медичні системи та способи захисту від космічного випромінювання в умовах, подібних до міжпланетних місій. Місяць стане своєрідним тренувальним майданчиком для майбутніх космічних дослідників. Місяць віддаляється, його вода поступово зникає, вплив на Землю змінюється. Програми «Artemis» і комерційні місії досліджують полюси і зворотний бік, щоб зрозуміти, що приховує наш супутник. Полярний лід стане ресурсом, невідомі структури можуть відкрити нові факти про ранні сонячні системи. Місяць – це не просто супутник, а архів історії Землі і лабораторія майбутнього освоєння космосу. І хоча ми бачимо його кожної ночі, він продовжує зберігати свої таємниці, готові для нових відкриттів. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити нові випуски цікавих фактів, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і напишіть у коментарях, який факт вам сподобався найбільше та про що ви хочете побачити відео наступного разу.